Заборгованість, що виникла через недбале ставлення людини до виконання своїх обов'язків, марні сподівання, що борг не вимагатимуть, і вороже ставлення до вас. Можливо, зараз ви з цією людиною навіть не спілкуєтесь. Е, людина, що винна вам гроші, їй зараз нелегко, але віддавати борг вона змушена, хоча й намагається цього уникнути, бо жадібна. Для вас це гроші невеликі, проте права ви на них безперечно маєте. Допомогти повернути борг може праведний гнів або натиск. В будь-якому разі правда на вашому боці, і гроші прийдуть до вас скоро. Ви сподіваєтесь отримати назад кошти, щодо яких сталася неприємна ситуація, пов'язана з подружніми стосунками та юридичними установами. Можливо, ваш партнер в минулому вдався до жадібності та махінацій. Повертати вам кошти інша сторона готова, хоча ви поки на них не претендуєте. Скоріш за все, це гроші, отримані вашим чесним трудом. Карти свідчать, що руху в ці кошти зараз нема. Можливо, рахунок заблоковано. Дві карти вказують на виплати, пов'язані із дітьми. Повернути кошти допоможе активність. На завади може стати владна структура, через яку ви постійно ухиляєтесь від занять цим питанням. Третій варіант показує картину, коли ви прагнули збагачення, підтримавши якусь фінансову ініціативу на свою користь. Але карти свідчать, що з боку вищої сили погодження на володіння цими коштами вам не дають. У фінансового донора є певні заощадження, але рішення надати вам кошти не прийнято. Доведеться працювати над питанням власного добробуту самостійно, своїм розумом та наполегливістю.